Боєць батальйону «Свобода» з нами. Кажемо йому доброго ранку, пане Володимире.
Добрий ранок, студія, добрий ранок, телеглядачі.
Е, у вас він добрий?
Е, на жаль, для всієї країни вже там майже сто дев'яностий день е, недобрий ранок, але е, ну, на Донеччині специфіка війни така, що вночі трохи вщухають обстріли через те, що ну, тобто, якщо ворожа артилерія буде працювати, то нашим артрозвідникам, нашим артилеристам легко вичисляти артилерію, тому, знаєте, ніч така можливість трошки перепочити нашим воїнам від обстрілів. Вранці продовжилися обстріли на Донецькому напрямку, тобто, ну, на жаль, ворог намагається певним чином, ну, я б не сказав це компенсувати, він ну, вже, власне, традиційно продовжує обстрілювати наші позиції, мирні міста, але це дуже хаотичні обстріли. Тобто, ну, це, це схоже просто на такий норматив випрацювати боєприпаси, і на що ми навчилися, в принципі, адекватно реагувати в плані того, що не підставлятися, створювати хибні цілі, так, щоб ворог випускав тонни боєприпасів по хибним цілям. І, ну, вкотре, в котрому ефірі продовжую наголошувати на тому, що нашим пріоритетом є збереження особового складу наших бійців.
А от тих боєприпасів, ви кажете, що вони просто вистрілюють, за вашими відчуттями, їх у них е, менше є?
Ну, по-перше, дійсно менше боєприпасів, тому що вони раніше е, постійно гатили просто по всьому. Зараз все ж таки намагаються прицільно, тобто їхні безпілотники, на жаль, теж працюють, їхні. Вони так само починають використовувати ті самі мавіки, ті самі аутели, які ми використовуємо вже там, напевно, з початку війни. Аероскопи ті самі використовують для того, щоб знаходити наші безпілотники, але вони тільки це починають, і у них немає там, знову ж таки, анонімайзерів, які... Але, знову ж таки, вони багато в чому переймають нашу тактику, хоча українська армія, знову ж таки, на крок попереду, власне, в технологіях. З кожним днем, з кожним тижнем ця війна перетворюється, вона ні на що не схожа, і ця війна перетворюється на війну технологій.
З того, що росіяни зосередили свої зараз зусилля в напрямку Бахмута, це якось позначається зараз на ситуації на Донбасі і наскільки вони успішні в своїх цих спробах?
Жодного успіху вони особливо не досягають, вони дійсно гатять по містам, руйнують. Я знаю Бахмут як дуже українське місто, тобто для мене це місто знайоме ще з чотирнадцятого року, як воно було таким базовим для сектора, це коли там я служив в Дебальцево, і там дуже багато українських громадян. І з болем на серці я бачу, як місто починають руйнувати, руйнувати. Ну, це ще там не така величезна трагедія, як була в Сєвєродонецьку, коли місто повністю зруйновано, але все ж таки я дуже сильно співчуваю тим мирним громадянам, які там лишилися, і закликаю їх виїхати для того, щоб не ризикувати своїм життям.
Кремль знову посунув е, свої якісь дати взяття Донбасу чи звільнення в лапках, та? Вже ніби кажуть про четверте листопада. Е, що ви про це скажете?
Кремль ніколи не дотримується дат, починаючи від дати за три дні взяти, захопити Київ. Він може єдине, що там ставити якісь накази, які абсолютно не виконуються, тому що дуже великий розрив між тим, що відбувається в окопах напередку, з тим, що сидить бункерний дід і марить собі в хибних своїх е, психічних думках.
Пане Володимире, на вашу думку, власне, от ми дуже несподіваним виявився для всіх, здається, і для росіян в першу чергу, напевно, оцей е, контрнаступ е, швидкий, успішний е, на Харківщині. І це я просто так спитаю, а, а на Донецькому напрямку теоретично можливі такі речі, як ви вважаєте?
Абсолютно можливо, і ми, ми як Легіон Свободи, ще там з Рубіжного кажемо, що готові переходити в наступ. Єдина проблема – недостача західної артилерії. Я не хочу там коментувати чи розкривати секрети Генерального штабу, але мені здається, що українська армія використовує високомобільну західну артилерію в тих напрямках, в тих місцях, там, де це допоможе зробити швидкий прорив для того, щоб все ж таки, ну, нанести вогневе ураження, коли там є перевага вже, ми можемо вже від, відверто казати, перевага вогневих засобів української артилерії. Я не можу казати це про кількість стволів, тому що у о, москалів цього металобрухту просто, ну, тьма, вона не точна, це перше. По-друге, хаймерси працюють, знищуються боєприпаси, тобто на всіх напрямках це відчутно, що раніше вони просто гатили, гатили, гатили постійно, аби куди, зараз вони все ж таки намагаються знаходити цілі, щоб якось робити вогневі ураження більш-менш прицільними. Хоча їм це не вдається, тому що вони гатять по хибним цілям, тобто по тим цілям, які, власне, не є ціллю, там немає українських солдат, наприклад, на хибних позиціях, вогневих точках тощо.
Пане Володимире, не з...
І
Не знаю, власне, чи у вас є час дуже е, багато читати інтернет, е, але е, вийшла, вийшла стаття головнокомандувача Валерія Залужного і е, генерала Забродського, де вони кажуть про те, що навіть вихід до кордонів дев'яносто першого року, тобто включно з деокупацією Криму, не означатиме остаточного завершення цієї війни. Що ви про це думаєте, як військовослужбовець Збройних сил України, як людина, яка є в добровольчому формуванні?
Власне, війна ця почалася не там півроку назад, не в дві тисячі чотирнадцятому, не в дев'яносто першому і навіть не в сімнадцятому році, дев'ятсот сімнадцятому, тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Це тисячолітня війна, і всі це прекрасно розуміють, що треба її закінчити українською перемогою тут, в цей час і зараз, тому що у нас найбільше шанси на перемогу. Ну, це не я казав, але всі прекрасно розуміють, що української нації зараз найбільші шанси, найбільша згуртованість, яка була в історії для того, щоб все ж поставити фінальну крапку у цій війні. Яка це крапка? Ну, напевно, знищення імперії, тому що імперія, ну, задача імперії, коли існує імперія, це розширювати свої кордони, розширювати свої якісь геополітичні впливи мірками середньовіччя і, ну, намагатися, ну, це задача існування імперії. Як тільки імперія перестане розширювати, не буде можливості розширювати, вона буде самознищуватися і впаде. Задача України – це захист нашої незалежності, це відмова Росії від імперських амбіцій. І тут це буде просто означати крах Росії, перетворення на купу там маленьких національних держав, а Москва, ну, Росія скоротиться до Московської області. Та й, в принципі, на цьому точка буде поставлена.